Благословенного усім ранку четверга, 2 січня 2025 року, дорогі брати і сестри. Сьогодні на літургії читається Євангеліє від Марка, глава 10, вірші з 17 по 27.
И исходящу ему на путь, притек некий и поклонся на колену ему, вопрошаше его: Учителю благий, что сотворю, да живот вечный наследствую? Иисус же рече ему: Что мя глаголеши благо? Никтоже благ, токмо един Бог. Заповеди веси: не прелюбы сотвориши, не убий, не укради, не лжесвидетельствуй, не обиди, чти отца твоего и матерь. Он же, отвещав, рече ему: Учителю, сия вся сохраних от юности моея. Иисус же, воззрев нань, возлюби его и рече ему: Единаго еси не докончал. Иди, елика имаши, продаждь и даждь нищим, и имети имаши сокровище на небеси. И прииди, ходи вслед Мене, взем крест. Он же, дряхл быв о словеси, отыде скорбя, бе бо имея стяжания многа. И воззрев Иисус, глагола учеником Своим: Како неудобь имущии богатство в Царствие Божие внидут. Ученицы же ужасахуся о словесех Его. Иисус же паки отвещав, глагола им: Чада, како неудобь уповающим на богатство в Царствие Божие внити. Удобие бо есть вельбуду сквозе иглине уши пройти, неже богату в Царствие Божие внити. Они же излиха дивляхуся, глаголюще к себе: То кто может спасен быти? Воззрев же на них, Иисус глагола: У человек невозможно, но не у Бога. Вся бо возможна суть у Бога.
І коли вирушав він у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його: Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя вспадкувати? Ісус же йому відказав: Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого.
Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір». А він відказав йому: «Учителю, це все виконав я ще змалку». Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: «Одного бракує тобі. Іди, розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та й іди вслід за мною, узявши хреста». А він засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. І поглянув довкола Ісус та й сказав своїм учням: «Як тяжко отим, хто має багатство, увійти в Царство Боже!» І учні жахнулись від слів Його. А Ісус знову у відповідь каже до них: «Мої діти, як тяжко тим, хто надію кладе на багатство, увійти в Царство Боже. Верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Божеє Царство ввійти». А вони здивувалися дуже і казали один до одного: «Хто ж тоді може спастися?» Ісус же поглянув на них і промовив: «Неможливе це людям, а не Богові, бо для Бога можливе все».
Благословенного усім четверга в пості, молитві і трудах во славу Божу.